Вітанечко на моєму каналі. Приїхала до Запоріжжя на нову пошту. Треба мені забрати свою посилочку. Замовила я з Хмельницької області лохину. Їхала, до речі, дуже швидко на новій пошті. Ну, півтори, півтори доби. Тобто за півтори доби вона вже до мене приїхала. Далі проведу вам розпаковочку, покажу ці рослинки, які я отримала. Ну і далі буду показувати, що я з ними роблю. Ну, а зараз іду на нову пошту. Треба ж їх забрати. Так, не утрималася. Забрала е, кущики і вирішила з вами одразу провести розпаковочку. Значить, я знаходжуся в машині а, і думаю, одразу розпакую, покажу і сама е, хочу подивитися, як вона. А, ну, дивіться, я дуже вражена. Ну, по-перше, ця посилочка їхала до мене з Хмельницької області. Замовила я, і через день вона вже була у нас в Запоріжжі. Тобто нова пошта працює дуже класно, дуже швидко. А, значить, були наліпочки, що товар має бути вгору. Ось бачите, ось така наліпочка була. І дійсно так все зробили. Землі, бачите, майже не повисипалося, все класно. Все упаковано дуже чудово. Ось такі рослинки. Нагадую, да, що їм два з половиною рочки, ось такі вони всі. Так, е, наче добрі, от не знаю, це вже, напевно, нові паростки підуть. Ну, буду дивитися. Так, треба мені ще заїхати, взяти ґрунт, обов'язково візьму. Так, ну і ось так. От, тепер у мене будуть нові мешканці мого садочка. Висаджувати буду в контейнер, тому що у нас ґрунт не підходить для лохини, треба його постійно закислювати. Тому поки що буду садити в дванадцятилітрові контейнери е, відеречка. І буду поки що так вирощувати. А далі вже буде видно, можливо, щось інше придумаю. Знаю, що викопують ямки, укривають агроволокном то плотненьким, да, і заповнюють все е, кислим ґрунтом покупним. Ну, не знаю, подивлюся, хочу поки що їх так спробувати вирощувати, а далі вже буде видно. Отже, далі відправляюся за ґрунтом. Так, і ще раз всіх вітаю. Значить, отримала я рослинки, ось уже їх навіть розпакувала, ось такі рослинки, лохини. Так, потім купила е, ґрунтосуміш, е, так, спеціально для рослин. У нас в магазині, а в строймазі коштує шістдесят вісім гривень пакет, десятилітровий. Е, P H у нього три з половиною, чотири з половиною, е, значить, позначка, да? Це, власне, для лохини. А далі взяла відеречка ось такі, вони у мене дванадцятилітрові, це я в них вирощувати намагалася взимку огірок в хаті, але не вийшло. Значить, відра в мене залишилися, поки що посадю в дванадцятилітрове відро, того що, ну, рослинка, бачите, відносно невелика, да? Тобто для цієї Відеречко буде класно. Але читала, що для повноцінного плодоношення лохини, якщо в домашніх умовах, да, то це треба, щоб було відерце десь тридцять п'ять літрів, да, об'єм контейнера тридцять п'ять літрів. Ну, я спробую, поки що в цьому році вона в мене так побуде, подивлюсь, як вона буде рости в контейнері. Можливо, прийдеться і правда викопувати потім ямку, агроволокно товстеньке, заповнювати це все кислим ґрунтом. В общем, подивлюся. А, і а, так як для дренажу обов'язково додам агроперліт, того, що буде в контейнері. І для того, щоб була дуже класна волога, повітряпроникність, да, в цій ґрунтосуміші, агроперліт додам обов'язково. І знаєте що, у мене а, керамзита нема, бо читала, що треба керамзит. У мене є ось такі камушки, а, значить, це у мене, зараз я вам скажу, від цитрусів моїх, які я пересаджувала, цеоліт, вулканічна лава. От хочу їх також додати, якщо лимонам вони подобаються, я думаю, що лохина на мене дуже не образиться, якщо я зроблю невелику таку ґрунтосуміш саме з цеолітом, вулканічною лавою і розподілю по низу горщика, да, для того, щоб не було застоя води. Обов'язково у мене тут в контейнерах є дренажні отвори. І зараз що буду садити? Буду садити. А, значить, купувала я через Facebook е, лохину. Якщо кому треба буде, цікаво буде, я скажу, у кого я купувала. Це не з метою реклами. А, просто ну, людина перевірена. Продавець мені дуже сподобався, тому що він без кінця мені писав, а, як доїхала, що він уже мені її відправив, як вона доїхала, чи я вже отримала, в якому стані рослинки, чи все добре, чи мені сподобалося. Ну, дуже така людина, знаєте, переймалася за свою рослинку, яку відправила мені. От я і, якщо вам треба буде, це перевірена людина, тому що шахраїв зараз дуже багато в інтернеті. І якщо кому треба, ви мені, будь ласка, в коментарі напишіть, я вам напишу прізвище та ім'я цієї людини, ви її знайдете через Facebook і зможете вже тоді, значить, з нею зв'язатися і придбати собі лохину. Він продає тільки лохину. Так, значить, що я беру? Я беру трошечки, ось у мене камінчики, оці вулканічна лава і цеоліт. Насипаю. Так, і розподіляю. І зараз хочу висипати половину ґрунтосуміші. Так. І треба мені ще буде десь знайти, було б класно, сосновий опад або е, ялинковий опад. Е, на жаль, у нас з цим дуже і дуже проблематично, ну, немає, да, де його брати. Сосен у нас так особливо ніде не росте, але щось буду, можливо, знаєте що, знайду мілку фракцію цієї кори. От я думаю, що кора також, якщо вона буде мілкенька, Так, з агроперлітом треба обережно, тому що він пилить, дуже так підпилювати любить. Так, і ось так я перемішаю зараз. Не знаю, можливо, роблю з помилками, тому що це в мене перший раз. От хочу спробувати вирощувати отак лохину, тому що ягідка корисна, смачна, але наші ґрунти не дозволяють її вирощувати просто в садочку, тому що він у нас не настільки кислий. Це треба дерново-підзолисті ґрунти, а у мене вони не дерново. Єдине, що ви знаєте, я у нього просила три різних сорти. <clears throat> Я не побачила надпису на який це сорт. Ну, лохина та й лохина, знаєте, кущик з лохини. Як називається, я просила у нього, по-моєму, Сієра. Ой, ну я зараз вам наговорю, я не пам'ятаю, це треба дивитися. Так, давайте подивимося, що тут у нас. Так, коренева система добренька. Угу. Добре. Так, зараз ми його посадимо. Я трошечки е, заглублю. Ну, я маю на увазі, що не до країв буду зараз насипати ґрунт, але тут треба досипати трошки. Чому? Тому що я ще буду замульчовувати. Так? Мені треба місце для мульчування. Хоча тут я бачу, ось в цьому ґрунті є і... Ой-ой-ой, так, зараз у мене вітерець і все. Значить, і кора є. Ну, кора, в основному кора, якісь рештки рослинні. Ну, якся так. Значить, зараз ми його також, знаєте, не буду заглибляти. Це на якій він е, росте висоті, да, ось по таку я і зроблю. Заглублять не буду. Так, і висипаю зараз ґрунту так по колу. Я його розподілю, трошки утрамбую, полью. Після того, ще раз продивлюсь, якщо буде десь у мене е, простір, ще додам трошечки ґрунту. Вибачаю за свій голос, ще не зовсім вихворілася. Зрозуміла, від чого я захворіла. Захворіла я від кондиціонера в машині. Включали кондиціонер, от, бо було жарко. Включали на всю, бо нам же спекотно було. І тоді на наступний день я злягла, тому що ну, якби в теплиці я намагалася все-таки себе берегти. Там кофтинку в теплиці знімала, як виходила, завжди її одівала. О, тому, ну, якби, так, зараз я так трошечки його так от притрамбую. О, замечательно, так. І все. Потім я оцей е, горщик поливаю, значить, ставлю десь на сонячне місце, але ось, мабуть, поставлю десь так. Ви знаєте, він з квіточками. Ой, бідненький, не знаю, чи обривати квіточки, чи не обривати. Ну, я думаю, що я не буду дуже вмішуватися. Я думаю, що рослинка сама зрозуміє. Вона просто їх поскидає і все. Так, обов'язково пролью корінювачем.
Розведу зараз його. От. І таким чином попроливаю. В общем, <clears throat> зроблю такі маніпуляції, як і з цитрусовими рослинками. Думаю, що все в мене вийде. От, і ось так. Ну, в общем, ось такі в мене е, нові жителі з'явилися. Ще хочу е, з гортензією, також у нас є склад квітів. Обов'язково хочу поїхати, мабуть, на наступному тижні, бо це також, ну, контейнери в мене є, але треба буде ґрунт купити. І десь в місті, того що я забрала три вже останніх а, з нашого магазину. І не знаю, мабуть, треба буде обробити, я не знаю, що це таке біленьке. Ну, так дивлюсь, наче рослинки чисті. Ну, в общем, у мене до вас таке прохання. Якщо, мої любі підписники, ті, хто дивляться відео, якщо у вас є досвід з роботою ем, і доглядом за лохинкою, я дуже вас прошу, напишіть мені, як мені далі з нею бути, чим мені її обробляти, як її, ну, поливати, то зрозуміло, я буду дивитися за допомогою шпажки, я завжди роблю так протику, якщо шпажка сиренька, то я не поливаю. Якщо суха, значить я вже так приловчилася, цитрусові свої також так поливаю. Ну, знаєте, як розсада, що мені ближче, те я і підлаштовую. От, е, напишіть, будь ласка, якщо є до мене якісь поради, будь ласочка, я буду вам дуже вдячна за це, за ваші поради, е, і буду обов'язково до них дослухатися. Тож я дуже вдячна всім, що ви дивилися зі мною моє відео. Ще раз перепрошую за свій голос, такий зараз не дуже е, гарний е, і приємний. Е, всім бажаю всього самого найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей!